Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft і хотів би вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання Змеиная дикость.
О, я знал, что ты придешь.
Нажимаю прийняти. Друзі, відкриваємо карту, бачите область, куди нам потрібно віднести це завдання для виконання. І після цього у нас можливо відкриється додаткове завдання. А може і ні. Друзі, вже це ми дізнаємося після того, як будемо на місці. Так що поки ставлю на паузу, продовжимо вже, коли я буду там, ну, на місці. Друзі, відкриваємо карту, як бачите, ми вже на місці. Тут вже NPC нас очікує, друзі. Підбігаємо до нього, розмовляємо з ним. І все, завдання виконано. Да, буде в цього NPC також додаткове завдання. Після цього відео ми вже знову будемо знімати відео додаткове по поводу цього завдання. Друзі, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.